У громадах Хмельницького району вперше працюватиме патрульна поліція, і ви можете стати частиною великої команди. До новостворених підрозділів запрошують місцевих мешканців, які готові дбати про публічну безпеку та порядок у рідних містах. Про це і говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях Анна Маніна, начальник відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції у Вінницькій області, та Юрій Осадчук, заступник командира батальйону управління патрульної поліції у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розпочати хочеться з того, чи багато охочих і які вимоги, аби стати частиною дійсно великої команди патрульної поліції.
Ну, на сьогоднішній день, враховуючи те, що конкурс від початку війни був оголошений тільки вперше, то охочі є, і це дуже задовольняє нас і радує, скажімо так, тому що молодь хоче долучатися, молодь хоче внести вклад свій в розвиток, скажімо, патрульної поліції. І так вони подають анкети, долучаються до нас. Звичайно, хочеться ще більше, тому що на сьогоднішній день молодь в нас вмотивована, і ми очікуємо абсолютно всіх вмотивованих. Ну і, звичайно, є деякі вимоги до кандидатів. Це, перш за все, громадянство України, вільне володіння українською мовою, ну і, звичайно, вік від 18 років. Ми готові кожного побачити і почути. Повна загальна середня освіта, ну і наявність, бажано наявність посвідчення водія категорії Б. Але якщо кандидат має бажання проходити конкурс і готовий отримати це посвідчення, то також ми чекаємо і розкажемо всі далі вже вимоги по отриманню посвідчення і так далі.
І запрошуєте і хлопців, і дівчат.
Так, звичайно, у нас гендерна рівність, і тому ми очікуємо абсолютно всіх, тому що як і дівчата, так і хлопці на сьогоднішній день, повторю ще раз, молодь дуже мотивована, і ми їх всіх очікуємо.
Умови праці хочеться запитати. Це головне, що цікавить будь-якого громадянина України, коли йде влаштовуватись на роботу.
Ну, на сьогоднішній день, якби умови праці, ну, сказати, що це дуже хороші, ми також не можемо сказати, тому що праця в поліції – це завжди ризик, але на сьогоднішній день в нас стартує заробітна плата від 18 тисяч, плюс є під час воєнного стану додаткова виплата.
Графік роботи поліцейського 2 через 2, що теж є досить, в принципі, зручним. Ну і, звичайно, щорічна оплачувальна відпустка від 30 днів, компенсація 75% санітарно-курортного лікування та відпочинку, безоплатне обслуговування патрульних та їх сімей в лікарні МВС. Ну, це теж такий великий бонус для того, щоб приєднатися до нас і працювати разом з нами.
Повний соціальний пакет.
Да.
Які обов'язки будуть виконувати патрульні?
Ну, основними обов'язками патрульного це в першу чергу неухильне дотримання Конституції України, закону України про Нацполіцію, також забезпечення публічного порядку та безпеки на вулицях відповідно Хмельницького району і відповідно забезпечення безпеки дорожнього руху, обстеження вулично-шляхових мереж, нагляд за безпекою дорожнього руху і відповідно контроль за водіями щодо дотримання правил дорожнього руху. Це саме в першу чергу. Ну і звісно, там, де і входить і регулювання дорожнього руху, зменшення дорожньо-транспортних пригод, ну, відповідно.
А яка ситуація з особовим складом нині?
Ну, в загальному на сьогоднішній день управління патрульної поліції у Вінницькій області нараховує 560 посад. І із них саме 174 посади – це батальйону з обслуговування Хмельницького району. Сказати, що в нас по Вінниці великий некомплект, ми не можемо, робочий некомплект, тому що хтось йде на підвищення, хтось вибирає. Адже патрульна поліція – це одна з таких перших, скажімо, ступенечок, да, от в цій службі для того, щоб зрозуміти, навчитися і йти далі. І з патрульної поліції дуже багато людей, які далі йдуть і на слідчих, і на дізнавачів. Ну, ми, як то кажуть, клондайк от тих поліцейських, яких випускаємо потім далі. А що стосується Хмельницького району, то ми тільки запускаємось, тому 74 вакантних посади ласкаво просимо, ми готові розглянути кожну анкету, кожного кандидата і з радістю будемо допомагати, підказувати і навчати.
Не можу не спитати про Вінницю, як нині, чи потребуємо ми патрульних, чи відкритий набір і чи умови ті ж самі?
Так, В Вінницю так само відкритий набір, умови абсолютно ті самі. Кандидат може заходити на сайт Департаменту патрульної поліції, подавати заявку як на Вінницю, так і на Хмельницький район. І ми, ще раз повторюся, чекаємо абсолютно на всіх. Але в Вінниці, звичайно, не комплект робочий, тому відкривається по декілька посад вакантних. Але я сподіваюся, що конкурси вже будуть відкриті на постійній основі, і ми будемо кожен місяць очікувати кожного, хто виявить своє бажання.
Правоохоронці – це сміливі, це великі кремезні чоловіки і мініатюрні дівчата, як доводить практика. Автопарк, на чому вони будуть їздити? Чи можете розповісти про це?
Ну, автопарк патрульної поліції постійно оновлюється. Як ви бачите, на вулицях постійно змінюються автомобілі, марки, моделі. Ну, на даний момент питання автопарку, частина автомобілів буде залишатися та, яка зараз на обслуговуванні даної території, частина закуповуватись буде нова і буде видаватися департаментом патрульної поліції для обслуговування даної території.
Щодо складу правоохоронців, які от прийдуть і приступлять до своїх обов'язків, це будуть абсолютно нові люди? Чи зрештою це буде така солянка, наберете і старих, і нових, аби старі навчали новачків? Як будете формувати?
Ну, звичайно, ми будемо намагатися запускати, коли Хмельницький район, ми будемо відряджати туди вже, скажімо, таких битих воїнів, кваліфікованих працівників, для того, щоб вони хоча б були, знаєте, як моральна підтримка для новачків, тому що люди, які випускаються з нашої академії, да, вони професіонали своєї справи, але вони професіонали в теорії, а на практиці воно іноді буває зовсім по-іншому, і потрібно оце плече підтримки, що ти не один, не хвилюйся, з тобою є людина, яка тебе підтримає, допоможе і підкаже, як вийти з будь-якої ситуації. Тому що саме елементарне, коли людина вперше виходить на патрулювання, навіть спілкування з громадянами може виникати такий невеликий ступор, тому що це в тебе вперше, це твоє перше патрулювання, ти хвилюєшся, ти намагаєшся все зробити максимально якісно, ну і можуть бути такі якісь казусні ситуації. Тому, да, звичайно, ми будемо, як ви кажете, робити таку солянку для того, щоб гарно запуститися, щоб люди там не відчули оцього дискомфорту, що десь якісь виникають нюанси навіть у спілкуванні.
Які очікування від такого розширення?
Ну, очікуємо те, що патрульна поліція війде на райони, ми запрацюємо саме там. І знову ж таки гасло патрульної поліції ближче до народу. От так і будемо працювати. Як працюємо в Вінниці, так і будемо працювати на районі. Сподіваємось, що народ нас і люди, сільчани нас підтримають і будуть так само звертатися з будь-якими своїми проблемами, як звертаються і зараз до патрульного.
Головне гасло – це безпека не лише в великих містах, але й маленьких містечках, наскільки я розумію.
Да, звичайно, звичайно. Ми не можемо їх лишити <laughs> самих, як кажуть, тому намагаємось зараз отакий от грандіозний проект, намагаємося це зробити і, ще раз повторюсь, до кожного громадянина, щоб підняти цей авторитет і продовжувати, ну, поліція з народом, так і будемо йти далі.
Підсумуйте, зрештою, куди подавати заявку, де шукати інформацію, кого очікуєте?
Ну, кожен кандидат, який має бажання подати анкету або взагалі, можливо, зацікавився тією інформацією, про яку ми сьогодні спілкувалися, може заходити на сайт Департаменту патрульної поліції, там вибирає кнопочку, скажімо, подати анкету, вибирає місто, куди саме він хоче подати анкету. На сьогоднішній день по Україні оголошено багато конкурсів. Він вибирає саме місто Вінниця або батальйон по обслуговуванню Хмельницького району і заповнює анкету. До нього ця анкета попадає зразу до нас в базу, ми його бачимо і обов'язково на наступний день йому зателефонує працівник відділу кадрового забезпечення, все розкаже. Більше того, на електронну адресу, коли вони подають свою анкету, вони зазначають там обов'язково електронну адресу, їм приходить лист інформування, де також все розписано по конкурсу. Ну і повторюся ще раз, працівник кадрового забезпечення телефонує, розповідає, питає, куди йому, чи правильно він подав, можливо, він хотів не на Вінницю, а саме на Хмельницький район, а не розібрався. Все розповідають детально, ну і потім протягом конкурсу інформують, підказують і ведуть по факту до вже завершального етапу, це співбесіди.
Почули вас, дякуємо за розмову. Лише додам, що приєднуйтесь, адже ви потрібні нашій країні.
Да, ми всіх вас чекаємо, і хлопців, і дівчат з радістю будемо бачити в лавах патрульної поліції.
Дякую за розмову.
Дякую вам.